Кекси, які мають справжній аромат осені. Гарбуз, горіхи, карамельний топінг. Ну що ще потрібно? Давайте готувати. Відварюємо гарбуз, перебиваємо в пюре, додаємо ж сюди яйця, цукор, олію. Все добре перемішуємо та додаємо борошно. Також сюди додаємо розпушувач. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. До речі, на моїй сторінці є дуже багато різноманітних рецептів випічки, закусок, салатів, консервування та багато чого іншого. Обов'язково підпишіться, щоб мене не загубити. Далі сюди ж до тіста подрібнюємо горіхи та додаємо, але це за смаком можна не додавати, можна додати корицю, якщо полюбляєте. І готове тісто розливаємо по формочках. Можна, до речі, це тісто вилити в одну форму велику і буде у вас один кекс. Але я зробила ось такі невеличкі кекси, щоб моя донька могла їх брати до школи. І далі зверху я поливаю карамельним топінгом та посипаю горіхами. У мене це мигдаль та арахіс. Кекси вийшли просто неймовірними, ароматні, пухкі та смачні. Обов'язково приготуйте та посмакуйте.